Біля Івано-Франківська лунали постріли. Місцеві журналісти змагалися у вмінні влучніше стріляти зі зброї. Вже вкотре напередодні їхнього професійного свята – Дня журналіста, Прикарпатський юридичний інститут Львівського державного університету внутрішніх справ організовує для представників місцевих ЗМІ своєрідні змагання, які повинні визначити серед акул пера найкращих стрільців.
Змагалися журналісти у двох номінаціях – стрільба з автомата та пістолета. Окремо визначали переможців серед кращої половини людства та представників сильної статі. Попри примхи природи, сильний проливний дощ, майже ніхто з журналістів не відмовився спробувати свої сили у цих змаганнях. Серед жінок переможницею стала наша колега з обласного радіо Любов Крайня. Вона виявилася кращою і у володінні автоматичною зброєю, і у влучності стрільби з пістолета. А от переможець серед чоловіків, крім нагород та подарунків, може ще невдовзі очікувати на деякі зміни у своєму житті.
В армії служив? Ні, ще. Завтра заберуть.
Бойова підготовка місцевих журналістів, за словами керівників юридичного інституту, нині на високому рівні.
Я вам скажу, що є окремі журналісти, які стріляють досить пристойно. Стріляють, скажімо так, на тверду четвірку, а ще би вони трохи потренувалися, я думаю, що були б п'ятірочники. Що з автомата, так і з пістолета. Звичайно, в переддень Дня журналіста хотілося б побажати кожному журналісту творчої наснаги, успіхів, от, добро їхнім сім'ям, добробуту їхнім сім'ям. Журналісти в нас це є поважні люди, вони повинні так себе почувати.
Не осоромилися у компанії колег-журналістів і представники обласного телебачення «Галичина». Оператор Тарас Майстришин також став призером змагань, показавши стабільно високі результати. Він виборов третє місця як у стрільбі з автомата, так і з пістолета. Висновок: представники ЗМІ на сторожі не тільки свободи слова.